Чимало було очікувань щодо п'ятої серії після появи Енакіна у фіналі четвертої. Навіть у мене було певні сподівання, хоча я завжди намагаюся тримати голову холодною. Але чи виправдалися вони? Чи не стала ця серія розчаруванням? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд п'ятої серії шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Я передбачала, що ця серія буде цілком присвячена подіям в світі між світами та взаєминам між Енакіном та Асокою. Але не так сталося, як гадалося. Хоча сюжетна лінія Тогрута та її учителя займає левову частку ефірного часу. Розпочну з простого, а саме з подій на самому Сітосі. Не можу пройти повз сумного Гюянга, якого Гера знайшла на святилищі. Не перестаю дивуватися тому, що у далекій-далекій галактиці деякі дроїди наділені більшим спектром емоцій та відчуттів, чим деякі живі персонажі. Кожної серії Гюянг доводить, що він не просто данина любителям війн клонів, а що він повноцінний, цікавий, багатовимірний персонаж, який привносить і гумор, коли це доречно, і нотку суму. Джейсон також виявився не лише приємним камео та тригером для всіх мамочок землі, як так, дитину потягнули на війну, але й важливим персонажем, який допоміг врятувати Асоку. І вже не настільки шокує, що Гера взяла його на небезпечне завдання. Чудово, що вона дослухалася до сина. Щось підказує мені, що це не вперше Джейсон допомагає матері, а вона не вперше стає свідком прояву його здібностей. Мені здалося, що вона одночасно і радіє талантам Джейсона, і сумує. Вони нагадують їй про Кеннана, але й лякають перспективою втратити сина. Життя джедая легким та безпечним не назвеш, і помітно, що Гера намагається відтягнути момент, коли їй доведеться визнати чутливість до сили Джейсона і віддати його на навчання. Мені бачиться дуже вчасним, що саме в цій серії ми нарешті почули про чутливість до сили Джейсона та про його батька Кеннана Джаруса. Багато хто нарікав, що в попередніх епізодах навіть ім'я полеглого джедая не згадувалося. Але, як на мене, пояснення того, хто такий Джейсон, відбулося в потрібний час та потрібному місці. Глядачі повстанців, як і головні герої серіалу, знають про обставини народження хлопця, а для неофітів було і так доволі багато нової інформації. Тут же капітан Тева фактично став уособленням тих глядачів, хто повстанців не дивився, а Гюянг в двох реченнях вмістив всю необхідну інформацію. Цікаво, чи побачимо ми Геру та Джейсона ще в цьому сезоні? Чи ми тепер остаточно помандрували в незвідані світи? І чи не після цієї ескапади Тева опинився на краю Всесвіту в барі для пілотів, де ми його згодом зустріли в третьому сезоні «Мандалорця», події якого, я нагадаю, розгортаються паралельно подіям Асоки? Подивимося, а поки час зануритися у світ між світами. Що ж, мої очікування щодо довгих, мудрих розмов між учителем та його ученицею не справдилися.
Філоні не став перевантажувати нас зайвими діалогами та розлогими поясненнями. Скажу чесно, що навіть не одразу зрозуміла, що саме відбувається в світі між світами. І так, я думаю, що це таки він, бо Джейсон мав змогу чути світлові мечі, а отже це не гра підсвідомості Асоки. Не останню роль в моїй розгубленості зіграли спойлери про двобій на Мустафарі. Асока нібито мала побачити різні варіанти подій у фіналі епізоду «Помста ситів», в тому числі і свій двобій з Енакіном. Але результат був би незмінним, що засвідчило б, що минуле змінити неможливо. Але все виявилося зовсім не так. Фактично, світ між світами цього разу став для Асоки тим же, чим була печера на Дагоба для Люка. Це було випробування, поєдинок з власними страхами. До того моменту Асока жила минулим, спогадами про війну, про жахи імперії, про зраду Баріс Офі. Вона відчувала провину за падіння Енакіна на темну сторону. Але на відміну від Люка, який не зміг опанувати свій страх, Асока подивилася йому у вічі, подолала його та вийшла оновленою, фактично переродилася. Це був чудовий останній урок від дорогого учителя. І так Асока сіра перетворилася на Асоку білу, чим засвідчила, що Філоні не в останню чергу надихався володарем перснів. При цьому ця трансформація не здалася мені калькою з невмирущої класики фентезі. Відчули, як змінилися емоції Асоки. Вона перестала бути такою байдужою і стала життєрадісною та оптимістичною. В ній і справді життя перемогло смерть. І річ навіть не в тому, що вона обрала жити, а не померти. Під життям тут малося на увазі не фізичне існування, а внутрішній стан Асоки. Життя минулим, страх нових прив'язаностей, відмова від Грогу, від Сабін, шлях самотньої воїтельки. І хоча, звичайно ж, Асока не стала знову тією дівчиною, якою ми її зустріли у війнах клонів, але певна трансформація відбулася. Асока відкрилася світу, емоціям та незвіданому, що дозволило їй осягнути потенціал використання пергілів. Вона в буквальному сенсі підняла голову від землі і побачила те, що могла побачити набагато раніше, якби не порпалася в тінях минулого. Впевнена, що любителі війн клонів не були розчаровані. Битва за Рилот, облога Мандалору, Рекс та інші клони, техніка, любий оку Енакін в обладунках. Звичайно, не було того розмаху, бо це ж були видіння, але все одно було приємно побачити події анімаційного серіалу в такому форматі. І ще це дозволило усвідомити, наскільки юною була Асока, коли їй довелося брати участь у воєнних діях. 14 років! Якось в анімації це так не кидалося в очі, як тут, де її зіграла юна акторка. З підліткового віку Тогрута бачила смерть та руйнування, втрачала близьких, переживала зради та розчарування в ордені. Не дивно, що вона стала сірою Асокою, не в тому сенсі, який вкладають любителі теорії про існування сірих джедаїв, а в тому, що в ній не залишилося місця світлу та радості. Її світ був світом самотності та печалі.
Я очікувала почути настанови Енакіна щодо навчання Асокою Сабін. Я їх не почула, але побачила. Асока усвідомила, що, як і Енакін, готувала Сабін тільки до війни, а не до привнесення миру та справедливості. Ця головна мета існування ордену загубилася на полях битв війн клонів, а потім сам орден було знищено, а вчення забуто. Навіть Асокою. Саме тому вона закликала Сабін знищити карту. Сабін же боролася за життя. За життя Езри, чим була ближче до джедайських принципів, ніж багато хто зі справжніх джедаїв напередодні наказу 66. Чесно кажучи, не хочеться вдаватися в особливі подробиці та аналізувати, наскільки круто виглядає Енакін, наскільки гарною вийшла юна Асока, які вражаючі пергіли і як чудово було почути згадку про Лею. Бо цей епізод для мене є набагато глибшим за de-aging Гейдена Крістенсена та рівень спецефектів. І чіпляючись за якісь такі зовнішні дрібниці, можна розгубити сенс. А я впевнена, що я ще точно не осягнула всіх ідей, які Філоні закладав в цій серії, і вважаю цілком нормальним, що у кожного глядача може бути своя інтерпретація подій, що трапилася з Асокою в світі між світами. Саме цим мене і взяла ця серія. Не битвами часів війн клонів, не клонами і навіть не двобоєм між Енакіном та Асокою, а тим, що було заховано під цим цим, сенсами, над якими я вже другий день розмірковую. А як вам п'ята серія? Не розчарувала? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!